Вітаю вас, дорогі вболівальники і відвідувачі сайту рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні ми говоримо про дербі Манчестера, яке пройде у неділю в рамках 10-го туру англійської прем'єр-ліги. Манчестер Юнайтед три матчі виграв, так? Але що це були за перемоги? 2-1 переграли Брентфорд, ледь-ледь там був камбек від Мактомінея, 2-1 виграли у Шеффілда, теж із труднощами. І 1-0 виграли у Копенгагена в Лізі чемпіонів. Онана на останніх хвилинах потягнув пенальті. Таким чином МЮ здобув свої перші три очки в цьому турнірі. Тобто скрізь було на тоненького, і я не побачив якогось якісного покращення саме там позиційної атаки чи механізмів у центрі поля. В той же час Манчестер Сіті, так, після матчів національних збірних виграв у Брайтона 2-1 і виграв у Янг Бойс 3-1. Що найважливіше, повернувся Родрі, і з ним команда все-таки заграла якісніше. До цього була у Родрі дискваліфікація, команда там кілька матчів програла в АПЛ. Так що мій фаворит цього протистояння — команда Пепа Гвардіоли. Не забуваємо, що Манчестер Юнайтед ось ці ніби три перемоги здобув, але проти кого? Проти Брентфорда, Шеффілда і Копенгагена. Тобто із таким суперником, як Ман Сіті, будуть колосальні проблеми у команди Тен Хага. Так що, я думаю, все ж таки Манчестер Сіті виграє, там вже більше стилю, більше стабільності складу, і Гвардіола щось вигадає спеціально під Манчестер Юнайтед. Моя ставка на цей поєдинок – перемога Манчестер Сіті із форою -1. Букмекери з Фавбет оцінюють цю подію коефіцієнтом 2,16. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.